Сьогодні нам дві зойки заїхало дві тисячі п'ятнадцятого року. Першу я вже показував, друга ось вона. п'ятнадцятий рік, весь в оригінальному окрасі, тридцять тисяч пробігу. Батарейка двадцять два кіловати. Хороша комплектація, є парктронічки, заводське тонування. Навіть вікна передні з таким голубим відтінком. Електросклопідіймачі, регулювання дзеркал, круїз-контроль, обмежувач швидкості, підрульове керування магнітолою, датчики дощ, дощу та світла, е, мультимедіа R-Link, клімат-контроль, екорежим. Гарний стан. Треба тільки коврички докупити. Е, хімчистка, дивіться, не потрібна. Чистенький, гарний, охайний салончик. Ось така от машинка у нас теж буде за акційною ціною. Він вже розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Погодьтесь, пушечка. Е, ціна буде в телеграм-каналі або в приватні повідомлення.